Погляньте, малята, до нашого віконечка прилетіла пташечка. Ви, мабуть, її впізнали? Не боїться ця пташка зими. Сало любить вона так, як ми. Жовта грудка та сиві крильця. Здогадалися, хто це? Синиця. Синиця невелика за розміром пташка. Вона має жовтувато-зелену спинку, жовтий животик з широкою чорною смугою на грудях. Верхня частина голови, боки і шия блискучо чорні. Крила сірувато-блакитні, хвіст у неї чорний. Синичка швидка, заповзята, де тільки її не зустрінеш. І в лісі, і на річці, і в полі. Вертлява, непосидюча, вона щось постійно шукає. А яку величезну роботу маленькі пернаті помічники проробляють у наших садах, позбавляючи їх від безлічі небезпечних шкідників. Де багато синичок, там немає комашок. Одна синичка за добу з'їдає стільки комашок, скільки важить сама. Це вісім-десять грам. Синиця – корисна пташка. Всього існує більше п'ятдесят видів різних синиць. В Україні зустрічається вісім видів. Цілий день синичка невтомно перелітають з дерева на дерево, з гілки на гілку, постійно шебечуть. Свою назву пташка отримала за дзвінкий спів, що нагадує передзвін дзвонів. Ось послухайте, як співає синичка.
Про синичку є приказки. Клопотун синиця – саду захисниця. Буде більше синиць, буде менше гусениць. Синиця – щастя синій птах. Синички шукають собі тихе та спокійне місце для ночівлі. Найчастіше вони обирають шпаківні, дахи будинків, щілини дупла. Цих маленьких пташок дуже легко налякати. Відчуваючи тривогу, вони починають голосно кричати. Коли приходить зима і настають холоди, у гаях синичкам важко знайти їжу. Вони прилітають у міста і села поближче до людей. Адже люди не дадуть загинути пташкам від голоду. Вони їх обов'язково нагодують. Зроблять годівнички, насиплять крихти, ще покладуть у годівнички шматочки сальця. Дуже його полюбляють синички. Синиці легко піддаються прирученню. Набравшись терпіння, можна погодувати диких синиць в лісі або в парку з долоні. Синиць називають санітарами лісу. Одна пара синиць від шкідників оберігає як мінімум сорок дерев. У синиць феноменальна пам'ять. Вони пам'ятають місця, де вони знаходили їжу. Погляньте, синичка принесла нам пару рукавичок. Послухайте, яка пригода сталася з двома синичками. На пухнасті рукавички сіли дві сумні синички. А чому сумні? Не знаю. Зараз я їх запитаю. Ми замерзли на морозі, бо були весь час в дорозі. Раді б зернятко склювати, хочем їсти, хочем спати. Відігрілися синички на пухнастих рукавичках і не стали відлітати. Добре їм у теплій хаті. Зим пройшло з тих пір немало. Я дорослою вже стала, та й понині з рукавичок посміхаються синички.
Малята, а зараз послухайте пісеньку про синичку, яку написав композитор Михайло Іванович Красів. Він дуже любив дітей і писав багато музики для малят. Слухайте уважно музичний твір «Синичка» і визначте характер твору.
Ти, синичко, де жила, ти, синичко, де була, все літала по гаям, щебетала тут і там, тут і там. Ось настала вже зима, їжі пташечки нема, будем пташку годувать, разом пісеньку співать, всі співать. Ти, синичко, не сумуй, з нами разом затанцюй, дзьобик ширше відкривай, веселенько заспівай, заспівай.